Новини до вашої уваги. У студії працює Володимир Кремінь. На календарі вівторок, 10 травня. Цими вихідними Дніпродзержинськ відзначив 71-шу річницю перемоги над нацизмом у Європі. Як святковий день відзначило місто, знають наші кореспонденти. Ну а я коротко повідомлю про найголовніші. Отже, сьогодні у випуску. Дніпродзержинськ відзначив День Великої Перемоги покладанням квітів біля стели визволителів. Відреставроване військове кладовище та чудовий концерт. Усе це чекало городян протягом святкового дня. Тижневик «Событие» відзначив переможців щорічного традиційного конкурсу дитячого малюнку «Моя мама краща у світі». Змінилось подання, але не змінилися традиції. Цього року в Україні вперше свято офіційно носить назву День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Після прийняття в минулому році пакету законів про декомунізацію України термін «Велика вітчизняна війна» перестав використовуватись, рівно як і радянська символіка. Змінили і основну мету цього дня – тепер не святкувати, а шанувати. Як пояснює Український інститут національної пам'яті, якщо раніше 9 травня відзначали факт здобуття перемоги, то відтепер акцент зробили на вшанування учасників війни, живих та загиблих в боях. Змінився і формат свята. Цього року у Дніпродзержинську відзначили День перемоги покладанням квітів до пам'ятного монументу, а також тематичною концертною програмою.
В нинішньому році стела воїнам-визволителям стала центральним місцем зборів з нагоди Дня перемоги. Квіти сюди прийшли покласти керівники міста, представники депутатського корпусу, керівники ветеранських організацій, учні шкіл, городяни. Поруч із ними і українські військові кількох поколінь. Ті, що захищали і захищають нашу країну, чи виступали від неї у військових конфліктах за радянських часів. Сьогодні відзначається 71-ша річниця закінчення Другої світової. Більшість її воїнів вже давно пішли з життя за віком чи станом здоров'я. Ті ж безпосередні учасники, які сьогодні залишилися в живих і ще мають сили відвідувати збори, на початок війни були ще зовсім підлітками. Попри зміни в законах і подання війни в дещо оновленому баченні, саме ставлення громади до живих легенд не змінилося. З ветеранами фотографуються, тиснуть руки. Крізь яку призму не глядіти, ці люди все одно знають про війну дещо більше. Вони її бачили.
Я участник боевых действий Второго Украинского фронта. Хочу поздравить всех жителей города Днепродзержинска и всю молодежь нашу с этим большим праздником. Мне пришлось освобождать много молодежи в Австрии, угнанных в Германию на каторжные работы.
Которые работали на военных заводах, работали в фермерах, на нефтепромыслах. Мы их освобождали с Одесской, Херсонской, Полтавской, Днепропетровской, Запорожской, ну и других областей. Войну я закончил в Праге, прошел всю Европу в составе Второго Украинского фронта. С праздником поздравляю всех днепродзержинцев с этим великим праздником всех народов.
Не за планом, але за звичкою самих ветеранів відбулася хода до монументу Брежнєву, імпровізоване покладання квітів. Ці почесні винуватці свята люблять 9 травня. Не лише за те, що десятки років тому для них цей день став початком кінця виснажливого військового шляху, а й за те, що сьогодні можуть вільно спілкуватися, ділитися думками, вітати так, як вважають за потрібне.
Уважаемые товарищи, горячо и сердечно поздравляю всех с праздником Великой Победы. Желаю всем крепкого-крепкого здоровья, счастья, добра, благополучия, долголетия. Давайте жить в мире, чтобы не было войны. И дай Бог вам всем крепкого, крепкого, крепкого здоровья.
У міському музичному коледжі на гостей чекала цікава програма. За дорученням та від імені міського голови Андрія Білоусова всіх присутніх вітала зі святом заступник міського голови Тетяна Завгородня. Передала слова подяки та поваги, а також зауважила, бути нащадками переможців – велика честь для наших поколінь. Є чим пишатися, про що пам'ятати. Після вітальної промови за дорученням мера самі ветерани, діти війни та керівники ветеранського руху отримали відзнаки за свою сьогоднішню активну життєву позицію. І як завершальний етап свята – концертна програма з військових пісень та романтичних українських творів в розкішному професійному виконанні учнів коледжу і талановитих працівників міських підприємств.
Дорогие наши ветераны, дорогие днепродзержинцы, сегодня в такой святой для всех день мне хочется поздравить всех вас с Днем Победы, поздравить от исполнительного комитета, от депутатского корпуса и, конечно же, от Андрея Белоусова, нашего городского головы. Я хочу вам четко сказать, что мы помним и знаем, что победу одержали вы. И мы вам благодарны за это. Благодарны за то, что вы дали нам счастье жить, что вы дали нам счастье воспитывать нас, детей, наших детей. И, конечно, хочу сказать, что историю никогда не перепишешь. Никогда. Мы всегда ее будем помнить и знаем. С праздником вас, дорогие ветераны! С праздником, дорогие днепродзержинцы! Мира, счастья, любви, здоровья всем нам! С Днем Победы!
Ми не дамо переписати історію та забути славний подвиг своїх предків. Саме під таким гучним гаслом один з депутатів міської ради Костянтин Саусь влаштував масштабне свято, присвячене Великому дню перемоги. Захід відбувся поблизу військового кладовища, яке напередодні свята реконструювали та набуло зовсім іншого вигляду. Чи сподобалася дніпродзержинцям святкова програма та наскільки важливі для них подібні заходи, дізнавалася наша Катерина Узунова.
9 травня цей куточок Дніпродзержинська справді було не впізнати. Військове кладовище, яке вже давно хвилювало активістів своїм занедбаним виглядом, оновили. Могили загиблих солдатів були пофарбовані, а пам'ятна стела, що є центром експозиції кладовища, засяяла яскравими фарбами та символічними червоними маками. У День Великої Перемоги для жителів міста на цій території влаштували святковий концерт за участю професійних та обдарованих виконавців. Відвідати свято могли усі бажаючі. Люди приходили цілими родинами, багато хто приводив із собою малечу. Центральні місця, звичайно, були передбачені для ветеранів, дітей війни та учасників бойових дій, які були найбажанішими гостями на святі. Городяни щиро стверджували, що вдячні Костянтину Саусю за таке чудове свято, а головне за те, що він, незважаючи ні на що, має рішучий намір захищати історичне минуле своєї батьківщини.
Замечательный праздник. И очень приятно, что праздник восстановлен. Все довольные ветераны, и не ветераны, и внуки ветеранов, и дети ветеранов. Все очень рады, что праздник этот восстановлен. Он живет в сердцах и в памяти людей.
Ну, конечно, большое очень спасибо Константину Викторовичу, что он организовал это свято для ветеранов, невзирая на то, что, естественно, наше правительство ее практически отменило, что он действительно предан нашим ветеранам, так сказать, отцам, дедам, которые не щадили своей ни жизни, ни крови, ни на что несмотря, завоевали эту победу.
Очень хороший праздник, большой. Дело в том, что моя жена непосредственно принимала здесь участие. Вот это они там красили, все вот это делали. В основном бригада, это их директор рынка, под его руководством четким. Хочу поздравить всех жителей Днепродзержинска с праздником 9 мая, пожелать им счастья, здоровья и чтобы больше не было войны.
Самый главный у нас был организатор, это Саус Константин Викторович. Он все вот это организовал, мы ему помогали, красили тут все.
Активну участь у заході взяли і деякі представники депутатського корпусу. В першу чергу це організатор свята Костянтин Саусь та ті його колеги по депутатській діяльності, які відчувають на собі відповідальність за збереження історичної правди та самого свята Великої Перемоги.
Сегодня великий день, и это праздник в наших сердцах. Поэтому я поздравляю всех Всех, кто живы и кого уже нету, фронтовиков, с победой, с великим праздником. Спасибо за все, что вы сделали для нас и всем жителям города. Сегодня надо радоваться и веселиться, потому что для нас этот праздник великий.
Я хочу сказать огромное спасибо нашему коллеге, депутату городского совета Саусю Константину Викторовичу за ту работу, которую он проделал, за то, что он восстановил этот мемориал и то, что он сделал сегодня здесь, такой организовал праздник для людей. Мы, представители оппозиционного блока, всегда чтили и будем чтить память всех людей, которые участвовали в этой войне. Мы не дадим никому переписать историю нашей страны. И я считаю, мои коллеги, я думаю, ко мне присоединятся, что у людей, у которых нет прошлого, никогда не будет настоящего.
Я хочу поздравить жителей нашего города с этим замечательным праздником. О том, что память о тех наших отцах, дедах, матерях, которые сегодня дали нам это будущее, она живет в наших сердцах. И поблагодарить тех, кто сегодня организовал это, да, Константина Сауся, оппозиционный блок. Поэтому, друзья, с праздником, с победой, и пускай она будет всегда с нами.
Дорогие днепродзержинцы, дорогие ветераны, поздравляем вас с этим великим днем. Спасибо вам за эту великую победу. Спасибо за жизнь, которую вы нам подарили. С Днем Победы!
Что можно пожелать в великий праздник День Победы? Конечно, только за то, что полегли наши отцы и деды. Это мира на земле. Уважаемые днепродзержинцы, мира вам на земле. С Днем Победы!
Разрешите поздравить всех днепродзержинцев, участников боевых действий, которые пролили кровь за освобождение нашей Украины и нашего города. Желаю им счастья, здоровья и долгих лет жизни.
Та серед людей, які цього дня завітали до військового кладовища, були не лише ті, хто вирішив насолодитися святковим концертом. Люди приходили до могил своїх рідних, які загинули під час Другої світової війни, покладали квіти та вшановували світлу пам'ять героїв. Зокрема, ця велика родина завітала до нас з Дніпропетровська. Кожного року усі разом вони приїжджають до могили свого батька, який у далекому 44-му помер у військовому шпиталі, що був розташований на території нашого міста.
Мы знали примерно где-то в 60 70-м году, кажется. Но нам пришла похоронка была, мы знали, что это отец погиб. А потом пришла уже с военкомата, пришло нам сообщение, что 15 марта 44 года он был в Малой Софиевке, ранен. И отправили ее сюда в госпиталь. В госпиталь где-то тут был это. И в госпитале, где он скончался, и тут 15 марта 44 году это, его здесь похоронили. Это.
Теперь вы всей семьей приезжаете.
А?
Каждый год приезжаете.
Теперь вот это мы где-то, да, примерно это приезжаем уже. Уже
У меня четыре инфаркта, мне тяжело говорить.
По закінченню концертної програми усі бажаючі мали змогу скуштувати фронтову кашу під відкритим небом та ще раз згадати безсмертний подвиг своїх дідів та прадідів.
Напередодні 9 травня у багатьох навчальних закладах міста відбувалися святкові заходи, спрямовані на патріотичне виховання підростаючого покоління. Молодь сьогодні активно намагається зустрічатися зі старшим поколінням, щоб віддати данину пам'яті їхньому подвигу та більше дізнатися про героїчне минуле своїх дідів та прадідів. Наша знімальна група побувала у академічному ліцеї номер 15, де за підтримки депутата міської ради Володимира Селищева було влаштовано патріотичний концерт «Зустріч поколінь».
За словами директора ліцею Лариси Ніколаєнко, патріотичне виховання – це один з основних напрямків діяльності навчального закладу. Тож, коли в зоні АТО загинув один з випускників ліцею Володимир Жарков, ліцей не залишився осторонь цієї біди.
Він загинув 24 квітня 2014 року. І на закладі нашому була встановлена меморіальна табличка, присвячена цій людині. Але учні виявили бажання дізнатися більше про цього героя. Тому на чолі з заступником директора з військово-патріотичного виховання Медведєвим Олександром Івановичем була створена ця експозиція, до якої надійшли портрети всіх героїв АТО, дніпродзержинців, які загинули в цих подіях.
На презентацію експозиції були запрошені рідні та друзі загиблого героя, які і сьогодні не можуть стримувати сліз, коли згадують про Володимира.
Мне очень приятно, что его вспомнят, вспоминают, а мне действительно вот больно говорить, я вот до сих пор не осознаю, что его нет. Он для меня был самый золотой человек. Я потерял отца своего, скажем так, он младше меня, но все равно он для меня был, скажем так, как и отец.
Відтепер цю патріотичну експозицію зможуть відвідувати не лише учні та батьки навчального закладу, а й усі мешканці Лівобережжя, які бажають більше дізнатися про героя Володимира Жаркова. Також цього дня у стінах ліцею відбувся традиційний святковий концерт під назвою «Зустріч поколінь». Сама назва не є випадковою, адже цей захід дійсно об'єднує молодь із героями минулого.
Чому зустріч поколінь? Тому що зустрічаються і герої соцтруда, і герої Великої Вітчизняної війни, і учасники АТО, волонтери. В цей день до нашого закладу запрошуються всі люди даної вікової категорії, і діти мають змогу спілкуватися і з людьми, які пройшли Велику Вітчизняну війну, і з людьми, які були учасниками подій АТО.
Активну допомогу у проведенні цього заходу надав депутат міської ради Володимир Селищев. Він дуже активно опікується ветеранами свого мікрорайону, а напередодні 9 травня традиційно привітав їх з великою перемогою.
Сегодня мы ездили по адресам и оказали материальную помощь Не материальную, а адресную помощь. Это были ценные подарки. Ветераны были очень рады. В основном они лежачие, поэтому приходилось ходить каждому, поздравлять его в канун великого праздника Победы. В преддверии праздника Победы я пожелаю, наверное, самое большое, что необходимо всем наше – это мир. Мир чистого неба и солнца над нашими домами.
На концерт були запрошені учасники бойових дій, герої соціалістичної праці, волонтери та бійці АТО. Усі із задоволенням насолоджувалися дитячою творчістю, яка вражала своєю щирістю та безпосередністю. Ну а завершився захід святковим столом і традиційними фронтовими 100 грамами, які колись підбадьорювали солдатів перед запеклими боями.
З кожним роком ветеранів стає дедалі менше. І тому так важливо оточити їх турботою та в черговий раз подякувати за неоцінений подвиг. В середній школі номер 28, яка розташована в селищі Романково, вже 6 років поспіль з нагоди Дня перемоги влаштовується святковий концерт та обід для ветеранів. Організатори – представники політичної партії «Опозиційний блок». Політичні діячі впевнені, що обов'язок нинішнього покоління якомога більше дарувати тепла ветеранам та перейняти їх життєвий дух. Захід видався насиченим та зворушливим. А от як це було, бачила наша знімальна група.
У Романково сьогодні проживає трохи більше 20 ветеранів Другої світової війни. 10 з них в цьому році виповнюється 90 років. Один вже дожив до 99. Біля школи їх зустрічають учні, заради яких вони, власне, і стояли на фронтових полях. На першому поверсі гостей розважає духовий оркестр. 71 рік тому ці люди за покликанням та велінням душі встали на захист батьківщини. Втрачали друзів, рідних та власне здоров'я, проте жодного разу не ставали спиною до ворога. І цим школярам залишається лише слухати та запам'ятовувати моторошні подробиці війни.
Мы ходили, поздравляли вчера ветеранов, и они нам рассказывали очень истории такие, от которых мурашки по коже, показывали фотографии, свои костюмы, на которых были значки. Было очень интересно их слушать.
Мы должны благодарить ветеранов за этот мир, потому что если бы они не побеждали, так бы у нас была война, и, может быть, нас и не было сейчас.
Мы бы хотели пожелать ветеранам, чтобы они прожили еще как можно больше времени, чтобы они были здоровыми и чтобы всегда о них помнили, чтобы даже наши дети, наше будущее поколение никогда не забывало то время и этих людей, которые спасли нас и принесли нам мир.
В актовій залі школи ветеранів зустрічали стоячи, переконані, це найменше, чим можуть висловити свою вдячність діти та викладацький колектив. Далі ветеранів чекав насичений концерт. Виконувались їх улюблені військові пісні та твори про Україну. Вітали героїв нашого часу і організатори заходу, представники міської організації політичної партії «Опозиційний блок».
Я бы хотел передать
Слова благодарности и низкий уклон от народного депутата Украины Александра Юрьевича Вилкула. Мы вчера с ним встречались, я ему рассказал о том, что будет такое мероприятие. Он искренне действительно просил о том, чтобы было передано слова благодарности в ваш адрес. Благодаря вашему вкладу состоялось благосостояние нашей Родины. Мы чтим и помним ваш подвиг, и хочу сказать, мы как молодое поколение, мы никогда этого не забудем.
Я хочу низко вам поклониться за эту победу, за ваш труд, труд довоенный, послевоенный, потому что помимо того, что вы одержали победу, вы потом восстанавливали города, строили электростанции, строили заводы.
Я хочу передать поздравления от моих коллег, депутатов городского совета от оппозиционного блока. Мы поздравляем вас искренне. И самое главное, дорогие наши ветераны, вам хочется пожелать здоровья крепкого. Здоровья крепкого вам, чтобы мы с вами еще не один год встречались в этом зале, чтобы мы могли увидеть вас, чтобы мы порадовались этому. Спасибо вам за ваш подвиг и спасибо вам, что вы с нами. Спасибо вам огромное.
Окрім концерту, учні школи номер 28 щороку навідуються до ветеранів району, влаштовують конкурси тематичних малюнків. Таким чином, впевнені викладачі, через історії та переживання ветеранів діти краще розуміють значення терміну «патріотизм». Чимало військових історій може розповісти Василь Чувило. 9 травня 45-го року чоловік зустрів у госпіталі, проте передувала цьому довга фронтова дорога.
На Сандомирі воював, це значить. Зразу призван був в армії після освобождення, попав у полкову школу, вивчили на гвардії сержанта, присвоєно сержанта і відправили на фронт. На фронті вже я, значить, получав поповнення собі в відділення. Приходили в моє відділення з Вінницької області, Хмельницької області, старички, діди такі ж самі є, значить, отживши, котрі тільки там оставалися. Сформував оце відділення. Відділення було 7 чоловік, із 7 чоловік, покуда в бой пішли, лишилося тільки 2. Я і там іще один, Войтович, царство йому небесне.
На грудях Василя Олексійовича рясніють медалі. Серед них визначні – орден слави та медаль за мужність. Концерт ветерану дуже сподобався, хоча прийти на нього йому було вже нелегко. Після урочистої частини усі ветерани рушили на традиційний обід, а діти ще довго згадуватимуть очі ветеранів, яким вони подарували частинку своєї любові, поваги та вдячності за велику перемогу.
Любов до мами на дитячому малюнку. Олівці, гуаш, фломастери, акварель та кольорові ручки. У хід ішло все. Днями підвели підсумки міського конкурсу малюнків від газети «Событие». Його організатори організували на честь Дня матері. Як зізнаються працівники газети, конкурс стає не тільки традиційним, але й патріотичним та виховує нове покоління учасників.
Мами з квітами, мами з птахами, мами з дітьми і просто гарні усміхнені мами. За 9 тижнів конкурсу до редакції надіслали 780 робіт. Всі малюнки були виставлені на сайті, а найкращі прикрасили шпальти газети. Це вже 12-й конкурс дитячого малюнка, проведений газетою «Событие». І активність його учасників найкраще свідчить про те, що подібні ініціативи користуються великим попитом і підтримкою у читачів та партнерів газети.
Мы организаторы, но нам очень здорово помогают спонсоры и партнеры, это предприниматели нашего города. Мы развиваем наших детей, и наши друзья, партнеры, спонсоры, они нам в этом помогают. Примерно всегда приходит одно и то же количество работ. 1200, 900, 700. Притом это все зависит, наверное, от количества праздников в данном месяце. Когда дети куда-то уезжают, рисунков немного меньше. Когда полный учебный год, то рисунки стабильно приходят в одинаковом количестве.
Это часть нашей работы, будем так говорить, как это ни странно, может быть, звучит. Ну, скажем так, это не это такие огромные капитальные вложения, потому что это дети, это наше будущее. Во-вторых, это традиция уже, как бы мы стараемся участвовать в жизни города, ну, соответственно, детей наших.
С газетой сотрудничаем очень давно, поскольку, в принципе, это один из основных источников, который освещает информацию в нашем городе, плюс проводят всякие интересные конкурсы для детей и не только. Был выбран конкурс в связи с тем, что в нем принимали участие в первую очередь дети.
Як зізнаються юні переможці конкурсу, а їх 41 і найменшому всього 4 роки, працювати над такими малюнками було цікаво і приємно. Обійшлися без допомоги дорослих. Батьки не тільки не допомагали малювати, але й і не позували, адже риси обличчя коханої мами у всіх дітей в пам'яті з самого народження.
Этот конкурс мне нравится тем, что я могу нарисовать свою маму в полной красе, как я вижу ее сам. Я нарисовал мою маму как неньку Украину. Ну, иногда пишут в газетах, сообщают в событиях. Ну, и я так и узнаю.
Маму фломастерами. Я использовала сиреневый и красный. Лебеди, солнышко и красивое озеро с лебедями.
Я с мамой захотела работать в художественной школе. И газета конкурсов выдала вот это событие. Я решил поучаствовать в конкурсе. Очень хорошо, она у меня очень хорошая, добрая. Она убирает за мной, она мне готовит завтрак, она меня водит в садик.
Делают мне выходные.
Вибирати переможців серед стількох учасників було справою непростою. Співробітники та партнери газети «Событие» визначили найкращих за особливими критеріями. Ними стали ті, хто малював, як кажуть, від щирого серця.
Конкурсы газеты «События» – это не художественные конкурсы. Скорее, они оцениваются по степени теплоты вот здесь вот. Вот что ребенок хотел донести. Бывают каляки-маляки, вот я, например, люблю каляки-маляки. Вот, но очень трогательные какие-то детали или трогательные подписи. Переругаемся всей редакцией, пока выберем своих победителей.
Мы выбрали три победителя. Я вам скажу честно, выбирал не я. У нас есть сотрудник, и даже не директор, никто. То есть этот конкурс был не заангажирован. Выбирал сотрудник, который сам пишет холсты, который сам занимается живописью. И, в общем, мы доверились на его усмотрение.
Это все-таки конкурс рисунка, поэтому на все-таки изображение мам, в частности. Ну и, конечно же, комментарии к рисункам, именно почему дети, за что любят своих мам. Есть, на наш взгляд, трогательные, скажем так, моменты. Вот мы пытались где-то найти какой-то баланс.
За 12 років конкурсу за статистикою газети було нагороджено 1500 дітей. Є діти, які вже закінчили школу, вступили до вузів і створили власні сім'ї.
Мне очень приятно, что есть патриоты, притом, наверное, не так родители, не так дети даже, но и родители тоже. Руководители всех студий города, как только у нас конкурс, активно принимают участие, они готовят детей, это очень приятно. Те дети, которые участвуют у нас в конкурсе, они занимаются не только в художественных школах, они занимаются спортом, они занимаются музыкой. Это, я думаю, что в будущем это будет главный актив нашего города, это будущее.
Конкурси від газети «Событие» завжди підтримують підприємці міста. Цей раз не став винятком. Генеральними спонсорами конкурсу «Моя мама краща в світі» виступили компанія з виробництва морепродуктів «Тритон» та компанія «Дніпронет». Також у складі журі були культурний проєкт «Вдохновлення», компанія «Візит», ресторан «Лето», центр поліграфії, магазин дитячого одягу «Дєтський сад», «Монтесорі-центр», магазин «Онікс», дитячий розважальний клуб «Мішутка», мережа меблевих салонів «Інтер'єр-сервіс» та салон краси «Орхідея». Всі вони порадували маленьких читачів незабутніми призами.
У Санкт-Петербурзі пройшла першість Європи з шашок 64, яку провела Міжнародна федерація шашок IDF. У готельному комплексі «Охтинський» змагалися 201 спортсмен з 15 держав Старого світу. Серед них були і двоє дніпродзержинців – Олександр Шнейдер і Тетяна Зайцева, вихованці заслуженого тренера України Ігоря Губарєва з ДЮСШ номер 2. Тетяна Зайцева, нині студентка Київського університету імені Бориса Грінченка, в швидких шашках стала чемпіонкою серед юніорок 97-98 років народження. У бліці Таня зайняла четверте місце, а в класиці вона стала шостою.
Саша Шнейдер, виступаючи в компанії гравців у віці до 16 років, посів в швидких шашках 7 місце, в бліці 10, а в класиці 13. Ну і надалі про погоду на середу 11 травня. Синоптики обіцяють нам хмарну погоду протягом дня, а зранку та вдень можливий невеликий дощ. Температура повітря вночі становитиме плюс 12, вдень не вище 21 градусу вище нуля. Вітер східного напрямку до 4 метрів на секунду. А саме на цьому випуск новин завершено. В студії працював Володимир Кремінь. І будьте впевнені, примхи погоди – явище тимчасове, і це не привід впадати у депресію. Бажаю вам приємного вечора, на все добре, ну і хай щастить.